Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик і про що? Про один із топових кланів, які вибились. Даже після удалення клана вони попали на картель NABANOV.
<clears throat> Даш, будь ласка, <clears throat> серйозно. <clears throat>
Бля, чувствую, буде весело нахуй.
Я його мілфа.
Потеряли пацана. Пам-пам-пам.
Блін, жалко.
Ми сьогодні вам розкажемо і покажемо, як воно все происходит изнутри, ви все побачите, ви почуєте лідера, ви почуєте всіх замов, ви почуєте модерів, ви почуєте всю движуху, їхні розіграші, їхні собрання, їхні ЗП. Саме головне, сколько владелец картеля тратить на ЗП і на всякі движухи. Let's go. Так, ми знаходимося в Дніпрі. Прям вот позади нас есть картель, в якому... А, блядь, я просто, ну, типа, я восхищаюсь, це просто охуєнні люди. У нас на связи через ДС, у нас есть владелец. Добрий вечір, Павло.
Доброго вечора, студія. Радий всіх бачити.
Вітаю. Ой-ой-ой. Нас зустрічають просто як солідну людину, диви.
Так. Вітаю, пане Емрес. Ви в мене невидимий.
<laughs>
Ну, це в принципі, дефолт, це гра.
О, багів не виявлено.
Це баги не вилено, да. А чи ти в мене невидимий?
А я ж призрак. Я з того измерения просто пройшов. Цілуватися не будем, но пожать руки можна.
Пожати руки можна. Так, добре, йдемо тоді за мною. Ходи за мною, зараз тобі покажемо, в принципі, наш картель. <laughs>
Прикольно. <laughs>
Нормально. Так, дивіться, вибирай, на які автомобілі ми продовжимо нашу зустріч.
І сразу такий вопросик. Це ж машини, правильно, із картеля уже ж?
Так, це правильно. Це автомобілі йдуть картелівські, які нам системно, так сказати, надані.
Солідно, тоді гелік в мене був. Я не проти на крузаке прокатнуться.
В принципі, присідайте.
Вау, даже двері відкривають. Ви десь бачили, блядь, щоб лідер відкривав двері, нахуй? Я просто... Давай перед тим, як ми зайдемо в саме здання, ми проїдемося вокруг нього, покажемо, що ми имеем, що ви имеете, як владельцы і лідери. І покажете сначала свій автопарк повністю в картелі, а потім ми зайдемо вже внутрь, всіма пообщаємося, поздоровкаємося, узнаємо, що да як происходит именно в картелі. Це самый большой картель на карте?
То найбільший картель на карті вас зараз зустрічає. При зустрічі вас зустрічає, так сказати, головна будівля. В принципі, тут можете зустріти такий маленький автопарк. В принципі. Так, тут в нас ще один вхід, це, так сказати, більш центральний. Тут проживають вже інші люди. Переважно це, так сказати, бухгалтерський відділ. Їдемо далі. Вас зустрічають будівлі справа, це також є будівлі клану. Зліва ви можете побачити наших рибаків, а точніше Коломойського і три голожопіка. По праву сторону лабіринт. Так, тут вас зустрічає бар. Це неймовірний пляж.
Ну, что я могу сказать?
Коломойський і корода.
Надо составить пацанам, наверное, компанию. И вот так вот рыбочкой просто уху,
Опа! І плаває.
Чиназис просто.
Треба було хоч роздітися, то зараз весь одяг буде тут мокрий.
А я ж як спасатель Малибу, тільки на мінімалках.
О, ходіть з Коломойським привітаємося. Коломойський, а де Коломойський? Я Коломойського бачу. Де Коломойський?
Покажись нам. Свет мой зеркальце, скажи, та всю правду доложи.
Коломойський, де є? Бачив Коломойського тільки що, який скидав людей в воду.
<laughs> Брат, брат, скажи, тебе тут не обижают?
Признавайтеся, хто Коломойський? Автопарк? Да, звичайно, давайте, давайте. Досить солідний автопарк у нас є. Досить солідний. Так, дивіться, перший автомобіль, який доступний зранку місцевий, це у нас, так сказати, Cadillac Escalade, який вас зустрічає.
Ой. Кадиллак.
Досить солідний автомобіль для солідних людей. В багажнику місця багато, 4 людини влазить в мішку.
<laughs> Хорош, хорош.
Провірено. Ну, на дорозі як танк їде, кажу так, як власник одного із Cadillac. Наступний автомобіль, це, в принципі, вас зустрічає. А наступний автомобіль, який вас зустрічає, це в нас крузак 200, на якому ми тільки що з вами їздили.
Угу.
Ви трошки не туди побігли, Володимир.
Ну ти дебіл.
Ось.
А, просто хтось крузак взяв, я за ним побіг. <laughs>
<laughs> Трошки не туди. Ось такий крузак нас зустрічає, досить хороший автомобіль, якісний, провірений, в принципі, не битий, не крашений.
Вот сразу такий вопросик.
Поки.
Ви виїжджаєте на РП ситуації. Виїжджаєте чаще всього на яких машинах?
Чаще всього беремо крузаки і каділаки. І один гелік, так він один доступний.
Ага, понял, понял.
Ось такий от мотоцикл BMW R1000, досить непоганий. Ну а послухайте цей звук. От
Прикольно, но звук якогось мопеда.
сам згадали звук мопедика?
Це якийсь Іж, либо Карпати. <laughs> А я надіюсь, Даша не ревнує, що ти мене катаєш, так?
<laughs> Все, все, вже злазимо, вже злазимо.
<laughs> Вибачаюсь, сяду назад, сяду назад.
Да. Це у нас традиція. Значить, тут при вході в гараж нас зустрічають дві людини, так сказати, провіряючі, в них також є зарплати, які вони отримають. Емрес, ви тут? Заходимо, значить, в основну будівлю, тут проводяться всі самі махінації, все саме-саме.
Тут от между цих двох статуй, оцей от мій скінчик смотрится просто елегантски. Я похож на цього президента Америки з 1800 якогось там года, з фільма.
Дальше, вас тут зустрічає досить хороший інтер'єр, я вам скажу. Тут, в принципі, самий багатий інтер'єр. Можна пройтися.
Я скажу, що я в ахуї. Другими словами, нічого не скажу, бля.
<laughs> Ну, тут тільки так і описуючи. А також, якщо ви підійдете сюди, от нажміть на Alt, нажміть на Alt, тут є вся інформація про всі клани, які є, які створені.
Ну, в мене, як завжди, знаєте, проблема з тим, що в мене. Ой-ой-ой, Сакрет, Вендета, тут общак показується, названня клана.
Да. Окей, давайте перейдемо далі. Далі вас зустрічає теж досить хороший інтер'єр. Тут шкафчики. В тих шкафчиках
Знаєте, на що це похоже?
Це як тепличка в церкві, коли з одної сторони сидить батюшка, а з другої ви ісповідуєтесь.
На що?
Я инспектор ГАИ, так получилось недавно, я остановил, ну, вашего коллегу, вот, а он был за рулем в нетрезвом состоянии, вот, и с тех пор меня как-то вот часто мучает совесть, и, в общем, я пришел исповедаться. И... Святой Отец,
Ага.
вы меня слышите?
Ага.
Вот, говорю, пришел исповедаться, ну, ибо грешен там я.
Ну, это логично.
На жаль, не зможемо вам показати. А в Телеграмі, може, покажемо. Там ви в шоці будете.
Всі ссылочки будуть в описании.
А також по інтер'єру, в принципі, це дракон. Це мене хотіли намалювати, але чуть-чуть помилилися. Ну, нічого страшного. Я от дивіться, бачите, який красивий? Ну, по-солідному.
Надо присесть и подумать над этой ситуацией. Мне кажется, с цього ракурса больше злость проявлена, оце авторитет.
Тут
О, нічого. Не, ну прилягти, конечно, це сильно.
Як вам?
А вообще, я зайшов, я охренел.
<laughs> Не завжди.
Я ще не до цього, я до цього ще ніде не був в картелі. І тут вот, дякую вам, ви дали мені таку можливість.
Йдемо далі, в принципі, давайте прийдемо до бункера. В принципі, <clears throat> основної, так сказати, там, де в нас проводяться збори, там, де в нас все проводиться, збори ви також побачите, в принципі, я думаю, в цьому відеоролику або вже в наступній частині ви побачите збори, як в нас проводяться. Так, при вході в бункер, в принципі, це, звичайно, нас бункер зустрічає, нічого такого нового немає. <clears throat> Переважно тут сідають наші хлопці, такого поняли, взяли собі ноутбук, скачали UKRAINE GTA, відкрили.
Карта
Да.
Біткоін продають.
Подивіться, бачите, відкритий YouTube, там канал Emres пише: поставте лайки, підпишіться.
Так. А все, тепер ви мене просто влюбили в себе.
Бачите, на екрані пише.
Руку обняв, подняв, обцілував.
<laughs>
Подняв.
Да, а тут теж був відкритий на ноутбуці YouTube канал такий Emres.
Ну там батарейка просто сіла.
Сидять хлопці, дивляться. Да, батареєчка ціла.
Пацани передивились просто відео.
Так що зараз давайте тако всі опустилися отам вниз, прожали швиденько такий файненького смачнущого лайка. І не забуваємо підписуватися, і також напишіть ваш комент, що ви скажете на рахунок картелі, як він вам.
Да, і напишіть, якщо ви з клана, з картеля Набанових, пишіть прямо хештегом NABANOV. Це буде.
Да, давайте.
Подивимося активчик.
Ходіть, ходіть, ходіть. Зараз ми ще облетимо, так сказати, територію.
<laughs>
А. <clears throat> Зараз попрошу вас присісти у вертольот. Ми облетимо зараз всю територію картелівську. Так сказати, покажемо, як вона виглядає зверху. Так сказати, секретні путі.
Угу.
Охрана завжди з собою.
Не, ну територія,
Охрана
Заради вашої безпеки.
хочу вам сказати, ни хрена себе. Це що, Конча Заспа? Це що, блядь, маєток, блядь, цього, Януковича?
Ну, це
Я надеюсь, у вас золотого унитаза с золотым батоном нету.
є, звичайно, в моїй кімнаті стоїть.
Ага, це ті комнати, куди ви нас не впустили, правильно?
Правильно, правильно.
О,
Ну, масштабно дуже велика.
Да, вона велика.
Дуже-дуже велика, да, тут я з вами повністю згідним буду. Так що територія дійсно прям масштабна. Ні одна СБУшка не порівняється зі своєю територією з нами. Ні один картель поки що не може прирівнятися, так наш картель є самим більшим, ні одного картеля території нема більшої, ніж яка знаходиться у нас. Так, в принципі, думаю, я по картелю все показав. Можливо, у вас якісь ще додаткові питання, може, з телеграму якісь питання є, або ще щось.
То, в принципі, все, пацани, можу дальше побачити відео. Но если вопросы будуть, ви можете написати в коментарях, либо так само в мене в Телеграмі. І в дальнейшем ви побачите ще відео именно з імушкою лідера Набанових.
О, <laughs>
Ви побачите, якщо вам будуть інтересні якісь именно личні вопросы, Паша сказав, що він готов на них отвечать, кроме возраста. Тест-драйв по вопросам. Вы готовы?
давай.
Если, например, ты не знаешь, то Даша можно отвечать.
<laughs> Давай швидше почнемо, будь ласка.
<laughs> Хорошо, дивись, первый вопрос, який возникає, я бачу і по номерам, це написано NABANOV. Откуда название? Во-первых, це було название клана. І я знаю, що це вже не перший клан ваш, правильно?
Да, ставалася ситуація, що нам клани видаляли.
Вот, да. Ну, так само, як в мене. Вот. Поэтому первый вопрос, звідки назва самого клану? NABANOV.
<clears throat> Назва самого клану NABANOV ще пішла з далекого, так сказати, 01 серверу. Четверо людей, четверо, п'ятеро людей, які перейшли. І коли ми вже створили клан, нас залишилось всього троє, і ми вже троє почали розвивати. Імена, думаю, назвати імена?
Не, не надо.
Це А, ну все, хорошо.
Не, не надо.
Я один, да.
Ага, понял.
Ми, типу, дивись, я не буду присвоювати. Зараз багато хто може написати в коментах, типу, так багато може хто сказати, що я вкрав клан, но як всі прекрасно знають, клан засновували ми троє. Нас було троє людей, ми всі разом троє засновували, просто одна людина купляла клан, друга людина перебувала в АФК, просто фармила депозити, а основною частю з самого початку відкриття 05 серверу займався я кланом.
Угу. Угу. А хто название придумав?
Назву, чому ми вирішили вибрати саме NABANOV, це було більш як спонтанний вибір. Ми просто по приколу вирішили, так як нас було багато, ми хотіли спочатку піти в Госку. Наші заявки всі повідмовляли <laughs> на лідерів полковників, заявки повідмовляли, і ми вирішили по приколу створити свій клан. Назву, чому ми вибрали саме NABANOV, бо ми тоді всі на сервері були спамкою NABANOV.
Окей, засчитываем. <clears throat> Даша, ты согласна с этим ответом?
Да, я повністю згідна з його відповіддю на це питання.
Она така думає, та їбать, нахуй мені ваші вопросы, блядь. Чому ви, що ви це, блядь, чешете? Як давно існує клан Набанових?
Да. Клан Набанових іменно другий чи в загальному?
Ну, другий я знаю, що він... Сколько? Ну, місяця 2-3, може 4 даже вже.
Ну, я точно теж, я вам <laughs> скажу так, точно я не скажу.
Ну, хорошо, первый клан, він создався, коли відкрився п'ятий сервер?
Да, саме в перший день, як відкрився 05 сервер, в цю ніч, так сказати, відкриття був створений даний клан. Тоді ще, хто пам'ятає, хто також створював клан або вступляли в клан на 05 сервері, ви також можете пам'ятати, що тоді була система багнута, і коли ви створювали клан, клани не працювали. Її пофіксили через день, вроді, якщо не помиляюсь.
Це, виходить, ще було на старій карті, як я розумію.
Да, звичайно, там дуже багато історій.
Окей. Так, скільки людей в клані NABANOV?
Максимальна кількість людей, яка перебувала у клані NABANOV, <clears throat> в загальному це було біля 80 людей, це взято разом з каптюрами і з простими людьми. А наразі в клані NABANOV у нас перебуває, якщо я не помиляюся, десь приблизно <clears throat> людей 40-50.
Вопрос випливає такий: як тримати все в тонусі? Перше, це збір продукції, як людям, що їх заохочить, или як підтримувати от цей стимул, і отыгровку РП.
Дивись, я відповім тобі не на два питання, а на три. Перше, клан створив не я. Якщо ви глянути, якщо адміністрація, типу, гляне по логам, клан створив не я, а клан створив мій давній знайомий, з яким зараз я не спілкуюсь, ми з ним ворожнечі, його створив Тоха NABANOV. Так як у мене не було донатки для створення клану, а 20 мільйонів втратити я не хотів, він створив клан, але в перший ж день, як тільки створив, за першу годину передав мені ту саму лідерку. <clears throat> Відповідаю на питання по продукції. На питання по продукції. Після того, як нам видалили клан, скажу тако, в нас було 10 людей. З цих 10 людей наразі також залишаються, ну, з тих 10 людей наразі тільки 3 лишилися у клані. Но ці 10 людей, які після видалення клану, вони працювали без зарплат, вони працювали чисто на благо клану, вони розуміли ситуацію з видаленням, вони не хотіли, щоб я закидав проект, так як я хотів вообще закинути проект. У нас общак був майже 1 мільярд на прошлому клані, майже.
От, извини, що тебе переб'ю, я чув цю історію, я знаю про ваш клан. І от именно, це знаєш, що ти сказав, що 10 чоловік работало без зарплати, це вже чувствується як сім'я, не?
Да, через то.
Типа, блядь, каждый сам, ну, не каждый сам за себя, а каждый вот за семью, за команду, за оцей вот движ. Следующий вопрос. Як довго ви йшли до картелю?
<laughs> Картель, ну, в загальному, якщо брати в загальному,
Вот ваш перший клан, він був в картелі?
да, звичайно, був два рази чи три.
Да? А, вот, нормально. А як ви, вот, коли ти вже став лідером второго NABANOV, як ви довго йшли до картеля?
Спочатку це здавалося щось з нереальним, так як, по-перше, всі клани, які перебували тоді в топі, від нас був отрив мінімум в лямів 600-700 був отрив від кланів, які знаходились хоча б в топ-2. Тоді ще було тільки два картеля, наразі вже три доступних, тоді було тільки два картеля. Тоді клани, які знаходились в топ-2, і на картелях в них були общаки вже по майже мільярду. Вже по майже мільярду, через то ставалася дуже така тяжка ситуація, коли Ми розуміємо, що нам дуже довго треба йти, але хлопці раді того, щоб дойти до цього, вони робили все. Вони ночами робили ту петрушку, їздили, красили графіті, закладки. Ну, ми все старалися робити максимально, щоб стати на картель, але в загальному до картеля ми досить швидко дійшли. По моїм підрахункам, ми мали йти ще набагато довше, набагато довше. Но приблизно десь за пару місяців упорної роботи з сім'єю, так сказати, спільних старань і того всього ми дійсно змогли і дійсно дійшли до цього, так сказати, добилися того, чого ми хотіли.
Следующий вопрос. Яке головне правило картелю або клану?
Головне, саме, оце дійсно тяжке питання.
Ну, це, типа, може бути як, типа, девіз якийсь, понял? Може бути як, типа, поговорка якась, яка прям гуляє там ще з первого клана Набанових, яка перейшла ще в картель.
У нас девіз.
І от, типа, кожен игрок, який вступає до вас в клан, він уже в картелі, і він должен це придержуватися цього.
Ну, в загальному це банальної пунктуальності і проявлення активу.
Следующий вопросик, дивись. Рубрика називається "Ми любимо ваші гроші".
<laughs>
Скільки потрібно грошей, щоб отримувати картель?
Ох, це питання дійсно таке досить.
Ти ж знаєш, що наші всі люди, так як ми українці, ми любимо, блядь, считати чужі деньги. Без цього вопроса ну нікуди.
Да, звичайно. Ну, скажу так, для того, щоб утримувати картель, треба дійсно багато грошей, треба стабільний дохід хоча б 3 ляма в день.
Угу.
Із-за того, що наразі, так сказати, поміняли трошки систему, і тепер битви за територію зобов'язані бути, а в день проводиться від 6, ну, десь до 6 битв за територію проводиться в день. І кожним людям треба купляти зброю. Треба купляти зброю М4, треба купляти і так далі. Ну, типу, купляти загально різні засоби для того, щоб користуватися ними під час битви за територію і в загальне на різні потреби. Якщо так порахувати, десь приблизно, точну суму не скажу, але можливо в день може виходити і до 5 і більше мільйонів. Ну, тут завжди рятують ті люди, які, типу, займають, у нас в клані також є спонсора, і в клані є модератори, які також завжди допомагають. До прикладу, моя жінка Дашка Набанова, яка мені завжди допомагає з тим всім, типу, і, до прикладу, інші люди, які також можуть допомогти у разі чого, там, купити зброю і так далі.
Ну,
Сьогодні на те, щоб ми відіграли битви за територію, потратила 5 мільйонів.
це ти закупалася оружием, броніками, все це, да?
Це тільки на сьогодні. Да, петрушка, броніки, М4, аптечки, туди-сюди.
Що потрібно знати новачку для вступу до вас в клан?
Новачку, що потрібно знати для вступу в наш клан, це базові поняття РП, базові поняття правил серверу, також володіння мінімальним.
Ви їх як це провіряєте, типу, коли вони вступають в клан?
Да, звичайно. В нас, типу, як мені відомо, інші клани просто беруть людей, але у нас системи помінялися після видалення нашого першого клану. У нас дуже багато всього помінялося у клані, і через то тепер ми провіряємо також такі базові знання, як базові знання РП і базові знання правил серверу.
Угу.
З кожною людиною проводиться така довга співбесіда, може займати навіть до години часу, але після того людина дійсно, ну, типу, я не бачив, щоб люди якісь, які наразі покидали наш клан недавнім часом, вони жаліли того, що вони були у нас. Переважно покидали із-за того, що не хватало часу для проявлення активу, або ж по власним, так сказати, причинам. Ну, не було таких, яких прям ну, щось так бентежило сильно і щось не подобалось. Да, вже в картелі.
Да, тепер следующий вопросик возникає такий от. Яка різниця між звичайним бункером і картелем? От коли ви були просто кланом, і тепер ви клан, який состоїть в картелі, ви топ-3 на сервері.
Ми топ-2. Фактично, це ні, фактично наш картель є самим великим.
Ну, то просто, ні, я не беру не по бюджету, не по активності, я беру просто те, що три картеля, і вони вважаються між кланами, як, типа, ну, це ж солідно. Це, ну, типа, ніхера себе.
Да.
Вот. І поэтому яка разниця між просто обичним кланом, коли ви були, і от зараз ви в картелі состоїте? Яка різниця між звичайним бункером і картелем?
В загальному різниця є досить великою. Різниця є досить великою. Більшість людей можуть сказати, що ніякої такої різниці немає між картелем і бункером. Але різниця є. По-перше, різниця предлагається в автомобілях. Із-за того, що на картелях є доступний автопарк,
Ні, це комусь із вас, це комусь із вас.
Даш, візьми трубку, тобі дзвонять.
Це, наверное, Приватбанк.
Не мені, не мені.
Ви кредит взяли?
Даша, це тобі дзвонять. Кредит взяла.
Ні, Саша, мені не дзвонять.
<laughs>
Саша, мені не дзвонять. У мене нікого нема.
Уже не дзвонять, да, уже абонент не абонент йобнувся в цемент.
<laughs> Да, у вас є каністра?
Саша, мені ніхто ніколи не дзвонить, бо в мене нема номера ні в кого мого.
Ні, нема каністри.
Ну, також йде перевага в тому, що після смерті більшість людей, які знаходяться в бункері, ну, всі люди, які знаходяться в бункері, вони спавняться на больці.
Угу.
А так як ми знаходимося на картелі, ми всі спавнимося так сказати, на території картеля з повністю поповненим здоров'ям і також з повністю поповненим ХП.
Угу. Последний вопрос прям жорсткий.
Давайте.
Хто головний ворог клану NABANOV?
<laughs>
Може, даже топ-3. Топ-3.
ТОП 3.
Да.
Дивіться, прям точно я не скажу. Раніше, може, я б сказав би вам точно, хто зараз головний є ворог. Но наразі прям таких головних ворогів немає. А саме більше ми, так сказати, ворождуємо з кланом Вендетта. Є теж одним із АФК, як і більшість високих кланів.
Угу.
Типу, ну, які не проявляють зовсім актив. Наразі з таких самих активних кланів, якими ми ворождуємо, це є клан Crown Family.
Угу.
<clears throat> Також, так, чекай, топ-1, давайте, топ-1 це буде в нас Вендетта. Топ-2 це в нас буде Crown Family, це також клан, який займає картель. І топ-3 я, скоріш за все, розділю між двома кланами, а саме Куртов і... А, ні, не Куртов, а не Інферно, секунду. Між Immortal і... Зараз я найду цей клан. Immortal і Куртов. Це також ще є це топ-3 клани. І Куртов є більше АФК клан, але ми з ними ворождуємо досить дуже давно. І Immortal це є новий клан, який дуже багато на себе взяв, які там кричать, що вони вбивають наших, хоча по факту, коли я їжджу тулиця, я ні одної людини їхньої не зустрічав.
Угу.
Ну, клан дійсно якийсь теж один з АФК, але дуже багато говорять лишнього. Якщо я правильно назвав, якщо я помилився з назвою, я дійсно вибачаюся зразу, бо я міг помилитися.
От він не хоче, він, блядь, зажався. Ну, якщо вам буде інтересно, пожалуйста, їхній ДС буде, вступайте, зарплати тут високі, ви все самі бачили. Поэтому, чо б не, я ему сразу на начале видоса сказал, что я его можу разбанкротить, но у них просто есть запись на Алка и на Петруху.
Да.
Если хочете хорошо заработать, будь в охуительном картеле с хорошими людьми, адекватными, блядь, мы провели с ними время просто золото.
Да. Да, з Емрес чуть-чуть помилився, имущество моє і Дашки Набани. У нас все разом, типу, у нас сімейний бюджет виходить, так що <laughs> теж попрошу це зауважити.
Тоді ви будете вместе.
Да, звичайно.
Да.
Дякую вам, що прийняли, що все показали. За такий от обзорчик. Для мене, от именно просто для мене, не даже для, не для відоса, для мене зайти просто в картель, поучаствовать, побувати вот в ДС і пообщатися со всіма вашими учасниками, це було просто охренительно. Плюс ми побачили повністю автопарк, ми пролетіли всю територію, ми пообщались, позадавали вопросы, ми побували в ДС, де був охренительный розыгрыш, я вообще в охрені. Мы узнали цену, сколько сам владелец скидує, сколько вони з женой тратять на ті или ині процедури в картелі. Я думаю, за це надо влепить лайк, ну и подписаться.
Мгм. Да, дійсно, я чекаю на кожен ваш лайк, на кожен ваш комент. Не забувайте в телеграм-групу приєднуватися. І також додаткові питання, якщо хочете, я вже можу навіть там відповідати вам.
Вот. Поэтому ссылочки все будут в описании.
По клану і так далі.
А вам дякую, семейство Набановых.
<laughs> І вам дякую.
Буду рад вас ще побачити на каналі.
Ще обов'язково зустрінемось.
Дякую за перегляд. Па-па. А, ну да, не забувайте про... Хто напише NABANOV. Хештег NABANOV в описании, в комментариях. Буду вас ждать.
NABANOV фотка. NABANOV в серці.
Вообще, да, хештег NABANOV, сердечко, там сила, там лайк, вообще.
NABANOV в серці.
Фу.
<laughs>
Все. Люблю, обнял, приподнял. Гарного вечора. І до зустрічі.
Чао-чао.
Так, і, братва, не забувайте, що в нас з кожним відосом, який я випускаю на GTA UKRAINE, буду розігрувати для вас по одній машині. Поэтому відосик виходить про картель NABANOV, і в конце відосу ви вже бачите, що у нас з предыдущего відоса є коментарі. Їх 12 штук, це я не считаю свої вже ответы, які я писав. Вот, один із цих, хто вже написав коментарі, якщо ви не успіли, то можете під цим відосом написати. В следующем відосі ви побачите, хто виграв машину. Вот. Тут дорога була в пекло, я попросив людей написати коментарі, щоб виграти Volkswagen. Volkswagen ID6 з номерами ЗСУ. І в следующем видосе ви вже побачите, хто його виграв. І в следующем видосе, і потом же дальше, і дальше, дальше. Дальше, дальше, дальше. Вот так, короче, у нас есть 12 комментариев. Я не считаю свій закрепленный комментарий. Вот. Поэтому це розыгрыш тільки проводиться на п'ятому сервері. І быстренько раз, два, три. Номер 11. Окей. Номер 11 це у нас получается внизу. Я зверху вниз считаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. Вот 11 номер. Не знаю, братик, хто це, що це ж якийсь жах. Як всегда, просто. Поэтому я ему сейчас пишу, що він виграв машину. Все. Вітаю. Не знаю, хто це, дівчинка, пацан. Він виграв машину, короче. Дякую вам за перегляд. Па.